На п'ятому каналі «AGROKONTROLЬ» і сьогодні на контролі таке. Особлива увага молочному скотарству. Жодної законодавчої ініціативи без контролю громадськості. Бар'єр імпортним хворобам худоби. Молочні ріки обіцяють державні аграрії. Вітчизняне молочне скотарство відродять шляхом стимулювання виробника. Зокрема, держава розробила систему компенсацій та пільг для господарів молочних ферм. Тож нині при створенні господарства можна отримати до п'ятдесяти відсотків відшкодування. Крім того, діють і окремі програми повернення частини грошей за прирощену корову власного відтворення закуплених нетелей. Також передбачається і створення комфортних умов для кредитування та залучення інвестицій. Саме такі кроки влади мають стабілізувати галузь і вивести її на європейський рівень.
У нас буде три форми підтримки державної для молочного скотарства. Перше – це сільські сімейні ферми. І ми відвідали сьогодні якраз таку сім'ю, яка тримає три корови. І я переконаний, що якщо держава підтримає, вони будуть збільшувати поголів'я. Друге – це такі молочні ферми, яку ми сьогодні відвідали на тисячу чотириста корів, і вони будуть збільшувати. І, звичайно, це фермерські господарства, де буде сто корів або сто п'ятдесят. Тобто така трьохрівнева підтримка дасть можливість нам все-таки застабілізувати розвиток молочної галузі і розпочати нарощування виробництва молока, тому що молоко сьогодні продукція, яка достатньо перспективна для реалізації.
При такому тотальному вирізанні поголів'я на Україні і при, скажімо, достатній такій високій культурі споживання молокопродуктів в Україні, я думаю, все ж таки, що продукція, молокопродукція з натурального молока все ж таки буде дуже витребувана в нашій державі. І тому ми чітко йдемо, значить, слідуємо своїй стратегії і от збудували такий комплекс попереду. Якщо кон'юнктура дозволить, а ми впевнені, що вона дозволить, якщо буде державна підтримка, ми ще збудуємо два таких комплекси до дві тисячі шістнадцятого року.
Далі «AgroNews» – стислий огляд найголовніших подій в аграрному бізнесі.
Олійне виробництво б'є рекорди. Сезон дві тисячі одинадцять дванадцять почався з високих темпів виробництва олії. З жовтня щомісяця встановлюється новий рекорд. Всього за вересень-грудень минулого року українські переробники виробили один мільйон двісті вісімдесят чотири тисячі тонн сирої соняшникової олії, що на двадцять один відсоток вище показника за такий же період дві тисячі десятого року. Лідирують Кернел майже двадцять вісім відсотків, Каргіл одинадцять цілих сім десятих відсотка, Агрокосм дев'ять цілих три десятих відсотка.
Причорноморський зерновий пул стає реальністю. Аграрна біржа підписала меморандуми про співпрацю з провідними аграрними торговими майданчиками Казахстану, А Т «Товарна біржа «Каспій» і А Т «Товарна біржа Євразійська торгова система Є Т С». Угода передбачає можливість створення причорноморського зернового пулу з електронною системою обліку та обігу складських свідоцтв як основної складової системи гарантій виконання договорів. На думку експертів, дана угода створить необхідні умови для використання на повну аграрного експортного потенціалу Причорномор'я. Вітчизняні виробники фруктів збільшують власні продуктові активи. Корпорація «Сварог Вест Груп» зібрала шість тисяч тонн фруктів у дві тисячі одинадцятому році, що на двадцять відсотків перевищує показники попереднього року. Збільшення врожаю відбулося за рахунок виходу молодих садів, посаджених у дві тисячі третьому – дві тисячі п'ятому роках та дві тисячі восьмому – дві тисячі десятого років на оптимальний рівень плодоношення. Оптові ринки стають частиною нової стратегічної агрологістики. Минулоріч урядом прийнята програма розвитку овочівництва до дві тисячі двадцятого року. Одним із основних положень, що були закладені в документ, стало будівництво овочесховищ на території всієї України. Створення подібних об'єктів дозволить зберегти значні обсяги зібраних плодів і утримувати ціни на плодово-овочеву продукцію від значних коливань. Будівництво сховищ має взяти на себе держава. Таку думку висловив голова Асоціації оптових ринків сільськогосподарської продукції Роман Федишин. Він підкреслив, що мостом для потрапляння на європейські ринки мають стати оптові ринки, при яких функціонують сховища. У планах львівського ринку «Шувар» створити від тридцяти до сорока представництв в Європі. Київський, Харківський, Донецький ринки будуть спрямовані на роботу з Росією та Білоруссю, а Одеський має вихід у порт. Таким чином можна буде не тільки приймати продукцію, але й відправляти її з України. Вина торгової марки «Колоніст» набувають світової популярності. Нещодавно у Лондоні за особистою ініціативою Оз Кларка, винного експерта зі світовим ім'ям, автора багатьох книг з винної тематики, була організована дегустація українських сухих вин торгової марки «Колоніст» Івана Плачкова. Оз Кларк зазначив, що вина Т М «Колоніст» Івана Плачкова – це великий початок і мають достатній потенціал для того, щоб незабаром достойно представити Україну на винній карті світу. Нагадаємо, що на думку експертів і технологів, врожай винограду в дві тисячі одинадцятому році є одним із найкращих за останніх п'ятдесят років. Унікальність якості зібраної ягоди внаслідок сприятливих погодно-кліматичних умов змушує цінителів вина, затамувавши подих, чекати виходу на ринок України вин врожаю дві тисячі одинадцятого року. Виробництво вин Т М «Колоніст» Івана Плачкова знаходиться в селі Криничне Болградського району Одеської області. Річний обсяг винної продукції компанії складає не більше ста двадцяти тисяч пляшок, що дає можливість приділити максимум уваги якості вина.
Україна заборонила імпорт худоби з п'яти країн Європейського Союзу. Червоне світло для великої та дрібної рогатої худоби, а також отриманого від неї генетичного матеріалу з Німеччини, Нідерландів, Бельгії, Франції та Великобританії. Саме у цих країнах були виявлені випадки пошесті від невідомого захворювання тварин, викликане вірусом Шмаленберга.
Невідома хвороба спричинює у худоби лихоманку, діарею та зниження надоїв. Окрім цього, недуга здатна викликати вроджені пороки в телят і ягнят. Фахівці зазначають, людину цей вірус швидше за все не вражає. Утім, сказати остаточно можна буде після ретельних досліджень.
Факт на сьогоднішній день такий, що захворювання є. Якщо грубо так сказати, як для фахівців, якщо нас фахівці слухають, то це, значить, зродні бруцельозів, так, щось таке. Тобто клінічні ознаки такі вражаються плод, значить, викликає аборти і, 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 і таке інше. А відтак ми не хочемо, знаєте, робити якісь експерименти, тому ми ввели заборону. А зараз та худоба, яка знаходиться на карантині і вже готова до відправлення на територію України, у нас є вже листи від відповідних комерційних структур, що вона знаходилася на карантині, готова бути відправлена на Україну із цих країн, які заборонені. Ми зараз будемо розглядати це питання.
Наразі стало відомо, що з першого лютого Держветфітослужба тимчасово обмежила ввіз великої та дрібної рогатої худоби з Європи. Та, на мою думку, наразі це ніяк не вплине на цінову кон'юнктуру на ринку м'яса та молока в Україні.
Усі профільні законопроекти та нормативно-правові акти, які готуються Міністерством аграрної політики та продовольства України, мають проходити обов'язковий попередній розгляд в експертному середовищі. Це дозволить зменшити кількість зауважень та змін до законів, а також ретельно відпрацювати всі положення. За словами міністра Миколи Присяжнюка, усі законодавчі ініціативи мають проходити погодження профільних асоціацій та спілок, громадської ради і координаційної ради міністерства. До неї входять міжнародні організації, що пов'язані з аграрним сектором. Це дозволить уникнути непорозумінь і сприяти тому, щоб у Верховній Раді не було зауважень до законопроєктів. Микола Присяжнюк також відзначив, що національні профільні асоціації мають відпрацювати низку законів, які би включали в себе положення про перспективу розвитку сільськогосподарської галузі, а також сільських територіальних громад, забезпечення доступу до кредитів і комфортні умови ведення бізнесу. Також міністр зауважив, що до розробки та обговорення законодавчих ініціатив має долучитися науково-експертна рада, яка діє при відомстві. Микола Присяжнюк запропонував створити в рамках ради профільні комісії та на найближчому зібранні обрати їхніх голів. Торік було налагоджено тісну співпрацю з різними громадськими організаціями, Всеукраїнською асоціацією сільських та селищних рад, із профспілкою працівників А П К та з Федерацією роботодавців А П К. До громадської ради при міністерстві увійшло вісімдесят три організації. На переконання міністра, представники громадськості повинні взяти і на себе завдання по роз'ясненню економічних реформ.
Ми прийняли чітке рішення, що всі законодавчі ініціативи, законодавчі ініціативи повинні будуть проходити узгодження е, профільних асоціацій, Е, звичайно, громадської ради, і ми також визначили, що в нас створений координаційний центр з участю всіх міжнародних організацій, структур, які пов'язані з аграрним сектором. Це і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, і ю ес ей ді, і Європейська бізнес-асоціація, і ряд там ще інших профільних по ветеринарам, по всім. Тобто для того, щоб не було непорозумінь, для того, щоб в Верховній Раді законодавство проходило, закони проходили більш-менш зглажено і з мінімальними зауваженнями, ми повинні це зробити.
Сирійським пасльоновим до України зась. Держкарантин рослин продовжив заборону на ввезення картоплі, томатів, перцю та баклажанів із Сирії. Минулого року у цій продукції було виявлено зараження карантинним шкідником – картопляною моллю. Випадки були неодноразові та носили системний характер, тож жорстка заборона стала вимушеною. Проте найбільше атакували Україну шкідники із Нідерландів і Туреччини. Дісталося і від сусідки – Росії. Найчастіше регульовані шкідливі організми потрапляли із зерном, плодово-овочевою продукцією, із насіннєвим та садівним матеріалом. Фахівці зазначають, що шкідники не завдають шкоди здоров'ю людини. Головним чином вони псують якість продукту, його товарний вигляд та якості. А ще знижують врожайність та пригнічують зростання рослин.
Якщо говорити про країни-сусіди та європейські країни, які значить, складають високий фітосанітарний ризик для України, це, звичайно, Голландія, Нідерланди, Туреччина, з Російської Федерації також завозили до нас карантинні види організмів, Італія, Іспанія, Португалія. Найчастіше регульовані шкідливі організми на території України можуть попадати з наступними видами об'єктів регулювання. Це зернові, наприклад. Із плодовочевої продукції до нас, звичайно, частіше всього можуть попасти такі небезпечні шкідливі організми, як збудники хвороб, які відсутні на території України, та шкідники. Звичайно, велику увагу ми приділяємо насіннєвому та садивному матеріалу, оскільки в цих, в цих видах, в цих об'єктах регулювання найчастіше може проявитися скрита зараженість.
В середньому щотижня одне село зникає з карти України. У Міністерстві агрополітики констатують, села вимирають через відсутність економічної мотивації і робочих місць. Тож уряд планує активізувати сільську громаду, дати їй можливість використовувати свої ресурси.
Профільне міністерство активно розробляє нові підходи до розвитку сільських територій, щоб українське село мало достойне майбутнє. Саме до цього покликана, зокрема, і земельна реформа, бо це не просто запровадження ринку землі, а критично важливий чинник для підвищення рівня життя та виробничого потенціалу сільських населених пунктів. Нагадаю, законопроект про ринок земель очікується до розгляду Верховною Радою.
Ми чітко десь на протязі місяця презентуємо програму розвитку сільських, сільського розвитку, презентуємо, яка буде державна підтримка в вигляді фінансів чи в вигляді пільг в оподаткуванні та інших пільг. І, звичайно, ми використаємо той досвід, який сьогодні використовується практично в Європі, який був використовувався в нас в нашій країні попередні роки, тобто двадцять років назад. Це логістика, це заготівля. Такі принципи розвитку сільських територій, де громада чітко визначиться, використовуючи природні ресурси свої, і земельні, і людські, і природні, зможе забезпечити динамічний розвиток українського села.
Ми запитали у перехожих громадян, чи готові ви раз на тиждень їздити у село і вирощувати продукти, якщо б у вас була земельна ділянка, і що би ви вирощували на власній ділянці. Ось що почули у відповідь.
А я і так їжу. У мене бабушка живе. Все. Ну, їжі треба ж теж щось їсти. Все, що і картошка, і морква, і буряк, і, і огірки, і помідори. Ну, все, що, все, що, скажімо так, все, що лежить на прилавках, ну, практично, крім бананів.
Я і так вирощую її. Картопля, бурячок, морква, капуста, цибулька, редиска, ну так далі і тому подібне.
Чому обов'язково село? Можна під Києвом? <laughs> Так, так, в мене є такі плани. Готова.
Я готов вирощувати продукти на своїй ділянці, тому що це настоящий продукт. І щоб я вирощував, це картопля, свої овочі. Якщо це була моя ділянка, там домик був, то курей би вирощував би, там свиней, свою худобу.
Далі оглядаємо найцікавіше у спеціалізованій аграрній пресі.
На сторінках журналу «Тваринництво сьогодні» директор департаменту ветеринарної медицини Держветфітослужби Володимир Башинський розлого інформує про реформу лабораторно-діагностичної мережі Держветфітослужби як підводну частину айсбергу національної реформи системи державного контролю та нагляду в сфері безпеки та якості харчових продуктів. Про елементи еволюційного вдосконалення на сторінках видання. Газета «Рідне село» пропонує читачам подорож у країну кіз. Як вдалося столичній жительці на покинутому хуторі облаштувати племінну козину ферму та ще налагодити виробництво йогуртів та сирів. Як їй вдається утримувати сто п'ятдесят кіз, а влітку отримувати по чотириста літрів молока на день. Читайте у «Рідному селі».
На шпальтах газети підприємців А П К «Агробізнес сьогодні» мова йде про боротьбу з бур'яновою флорою посівів озимої пшениці. Про озимину навесні і що робити, аби не заквітло поле в бур'янах, радять теоретики і практики. Особливу увагу звертають на оптимально ранні фази розвитку бур'янів. Напередодні весняно-польових робіт хліборобам стане у пригоді свіже число «Агробізнес сьогодні». До вашої уваги репортаж у всеукраїнській діловій газеті «Аграрний тиждень» про перше засідання громадської ради при Міністерстві агрополітики і продовольства. Міністр Микола Присяжнюк упевнений, що без активної участі громадських організацій не розробити якісних законів, які реально працюватимуть на успішний розвиток вітчизняного А П К. А учасники ради запевняють, що працюватимуть не за матеріальні винагороди, а за покликом сумління, заради розвитку аграрного сектора і сільських територій, що об'єднують шістнадцять мільйонів українців.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.